Вітаю вас, друзі! Телеканал «Миколаїв» представляє програму «Стоп-кадр», в студії Аннета Рашевська. Що є свобода в розумінні творчих людей, ми дізнаємось в нашій сьогоднішній програмі і поцікавимось, як навчити дітей бачити красу навколо себе.
Куди глянеш, куди ступиш, руїни, руїни. Отака то наша слава, слава України. Я своє життя розцінюю як просто подорож. І в кінці цієї подорожі почнеться саме цікаве для мене. Уявлення про істину різняться. Вона ж, на щастя, стала і одна. І, мабуть, дитячі віршики, вони так само. Це маленька вистава для дітей.
Сьогодні, друзі, ми з вами п'ємо чай з доброю казкаркою, людиною, яка вміє бачити красу усюди, Тетяною Свірською. Як до неї постукались казки і вірші, почуємо зараз.
Я думаю, по-різному вони до кожного справді приходять, і навіть до однієї тієї ж самої людини вони приходять по-різному. Часом вони дуже часто стукають у двері, часом їх немає, не дочекаєшся. Але відносно того, як вони прийшли, ви знаєте, я <clears throat> вже якось говорила про те, що коли душа сповнена чимось, переповнена так якимось, я от хочу сказати, я за фахом режисер, але мені так сталося, я не змогла працювати за фахом. І я так для себе потім зрозуміла, що той творчий потенціал, який всередині був, він просто так би трансформувався і пішов трохи іншим шляхом. Але насправді от мені дуже не вистачало, мабуть, якогось творчого заняття, бо те, чим я займалась, до творчості не мало зовсім ніякого відношення.
А чем вы занимались? Приоткройте секрет, если не секрет.
Нічого цікавого. Це були 90-ті, і я, як дуже багато людей в цьому місті, просто
Просто выживали.
виживала. Так, це був і...
Сложный период, не хочется его ворошить, да, он, слава богу, прошел, но, Таня, все-таки какой-то вывод вы.
Так, не хочеться мені його згадувати, так. Але нічого, так, пройшов. То я хочу сказати, в якийсь момент я просто, я колись пам'ятаю, був такий випадок, я <clears throat> дивувалася з того, одна жінка розповідала, як вона йшла полем, і вона просто стала молитися і казала: «Господи, я так бачу багато, я так би хотіла це зобразити». І вона потім розповідала, як в якийсь момент до неї це прийшло. І вона почала писати чудові пейзажі. Я не пам'ятаю прізвище тієї художниці. Можна сказати, я не знаю, наскільки це буде цікаво, але це є правда. Я в якийсь момент сказала: Господи, Якщо не знайдеться якийсь потічок і не дасть можливості отому вийти, що отут, то в мене було таке враження, я просто лусну від отих емоцій, які переповнювали. Ну, сказала та й сказала, і забула.
И забыли.
І забула, бо воно не прийшло зразу.
Да вы что?
Але потім в якийсь момент, коли так от випадково, я боялась чоловіку показувати, він у мене теж людина творча, і дуже серйозно я відношусь до того, що він говорить. От, і я показала спочатку сестрі свої перші вірші. Вона схвалила, але я якби не сильно довіряла тому, бо приємно було, що схвалила, але своя людина, не повірила. Потім показала все-таки чоловіку своєму, йому теж сподобались вірші. І так потихеньку-потихеньку я пішла до Дмитра Кременя, от, і він мене підтримав в тому, за що йому велика подяка.
Будьте добры, Танюша, ваше первое стихотворение, ваш перший вірш, про що він був? Не пам'ятаєте зараз?
Це був вірш, я його написала своєму сину до школи. Їм до Дня Шевченка задали вірш написати, ну, там, по темі. Я просто написала: «Не дивись на Україну, нічому радіти, бо вже пута спромоглися на думку одіти. Хотів волі, а ми й досі шукаємо пана, бо зрослися із душею трикляті кайдани. Над вишневими садами ген над осокою лине пісня колискова мовою чужою. Безнадійно спустошені, в байдужість убрані, славних прадідів великих правнуки погані. Наша воля змордована жебрає по світу, нашу правду покраяно, у брехню зодіту. На ланах широкополих сходять сльози роси. Українці ми, чи може й справді малороси? Куди глянеш, куди ступиш, руїни, руїни. Отака то наша слава, слава України». Це був вірш, який я написала дитині в школу. Ну, а потім почала просто писати те, що тут от якби відчувалося, відчувалося.
Таня, вы знаете, как ваше стихотворение, оно, в принципе, обрисовало историю страны, которую переписывают по-разному и по-всякому. Но вы вот в этом маленьком стихотворении, которое вы писали своему сыну, вы смогли ухватить главное, что для того, чтобы была действительно слава, нужно заглянуть в душу к себе. Как вам это удалось? Вдруг в таком маленьком, маленьком стихотворении уложить вот эту глобальную вековую мудрость?
Не знаю, це вже не до мене, <laughs> це вже не до мене.
Не понимаю.
Я хочу сказати, коли я тільки почала після цього віршу писати, це був такий фейерверк. Це було фонтан емоцій, і мені хотілося в один вірш вмістити все. І потім я вже говорила Інгі на передачі, я почала робити собі такі нотатки. Так, тут записала, оце слідуючий вірш, писала, оте туди піде, оте туди піде.
Так що це я не знаю, звідки воно приходить і чого воно не приходить, коли не приходить. Але коли приходить, ти не скажеш, як і звідки.
А вы знаете, по-разному работают поэты, писатели. Есть поэты и писатели, которые работают, то есть они садятся за письменный стол, они берут остро отточенный карандаш, чистый лист бумаги и начинают писать. Другие поэты, они бегут куда-то, и вдруг оп, и слетело.
Ну так, от, так. Або й не біжиш.
У вас так?
У мене, скажу чесно, у мене і стола немає. Ми <laughs> оце за цим, за столом.
Ну, сейчас мы вот сидим, смотрите, стол даже очень и неплохой.
Воно приходить тоді, коли ти його більше всього і не чекаєш. От я, знаєте, як для себе, от буває, йдеш, і воно так все і там, і там, ти ж все живеш в цьому світі, він на тебе впливає, і потім ти зупиняєшся. Ти просто фізично відчуваєш, що ти так не хочеш. І тоді таке враження, наче відкривається якесь третє око. І тоді ти вже дивишся на все не очима, а дивишся якимось внутрішнім зором, який вже належить частково тобі, а частково комусь іншому. І от інший тобі показує речі, біля яких ти могла просто пробігти, не помітивши їх. У мене є вірш «Я не сприймаю форм монументальних. Вони якісь холодні, неживі. Душа щемить і вкотре завмирає під співи коника у висохлій траві». Те, біля чого можна пробігти, у мене був період в житті, коли отак от діти були малі, все. І мені здалося, коли я неначе прокинулась в один момент, я почула коників, які співають, я їх років 10 не чула. І вони не значить, що вони не співали, це просто я їх не чула. І з тих пір я стараюсь зупинятися. Як би не несло життя, просто зупинитися. Ще ми дуже любимо виходити. І взагалі у нас так було, коли всі з дітьми ходили десь в місто, ми любили, біля нас тут вже починаються поля, і от ми брали дітей і йшли туди. Просто розмовляли, просто спілкувалися, там травиночки, всякі рослиночки, і діти до того звикли. І я рада, я думаю, вони будуть колись згадувати цей час, коли прийде їхній час згадувати, бо я згадую свій час. Я згадую, ми самі жили в селі, але мама у мене із Одеси родом. І коли всі діти в село приїжджали на канікули, мене відправляли в Одесу. Я не могла дочекатися, поки я приїду додому. І я оті моменти, коли я просто йшла ще малою, я боялася виходити в поле, бо то було страшно, це мені було там 6 років чи скільки. Але от якийсь магніт мене туди тягнуло, немов магнітом. І тепер от і діти, і я й чоловіка підсадила на те місце. Там є чудове місце, це місце, це цілина. От зараз там, коли ми тут сидимо і в місто виходимо, тут теж гарно, можна знайти гарні куточки, але там зараз все росте. От там відчуття життя.
Таня, вот вы печатались в журнале в «Благовестник», да?
Так, я друкувала там вірші.
То есть это говорит о том, что у вас стихи на духовную тему. Ну вот все стихи, которые вы сейчас, те несколько стихотворений, которые вы прочли, они тоже на духовную тему. Но есть еще более духовная тема, которая тоже вам близка.
Так. Я б сказала, ця тема, вона, мабуть, взагалі, коли говорять про християнську поезію, я б не стала її зводити до конкретики. Вірш, в якому не сказано слово Бог або не згадується Христос, він може бути абсолютно, має право.
Конечно.
Так, коли...
А Бога можно славить, даже не говорить, конечно.
Так, можна говорити прямо, так, бо він у всьому. Для мене він у всьому, і в тому полі. І я от коли ми приходимо туди, я дивлюсь на те буйство, то всього, я думаю, Господи, я б не змогла, мабуть, так це цінувати і так відчувати, якби я розуміла, ну от весна, ну от прийде літо, ну от життя, воно теж закінчиться, так, і от все закінчиться, і все суєта-суєт, якби не було тої кінцевої точки, якоїсь, точки повернення.
Ну вот картошка в огороде, да? <laughs>
Я своє життя розцінюю як просто подорож. І в кінці цієї подорожі почнеться саме цікаве для мене.
Будь ласка, вірш, Тетяна,
Будь ласка, вірш.
якщо ми говоримо про духовне.
Так. Я б хотіла прочитати те, про що я говорила. Це один із перших моїх віршів. Я його написала саме про оті, можливо, про дитинство, воно у кожного є. І я думаю, саме тоді Господь закладає багато речей, які потім починають діяти в нашому дорослому житті. Ми можемо на якийсь час відійти від цього, але воно обов'язково потім постукає. Почуємо, не почуємо, це вже інша справа. Я згадую безжурний край, мрійливі ночі. Там більше бачила душа, а менше очі. Там зачекалась серед трав стежинка в полі, і височать, як маяки, старі тополі. Там сіли зорі відпочить на сонну грушу, а із кущів малий цвіркун чарує душу. У споришових килимах пригрілось літо, і закликає синій птах життю радіти. Там кожна жилочка єства тяглась до неба, і була впевненість у тім, що так і треба. Чи то в снігах, чи то в дощах згубилась доля, і потихеньку зароста стежинка в полі. Це у мене був такий період, коли так було. Потім та стежинка, уже тепер ми її топчемо всією сім'єю.
<laughs> Ну так это же ж хорошо.
<laughs> Так. Бо та стежинка дійсно це не просто стежинка десь в поле, це стежинка, мабуть, до якихось, до пошуку чогось. Не того, не буденного, а чогось того, що є, можливо, самим головним у нашому житті. От.
А потім пішов такий вірш. В світі ділків і прагматиків, штучності і брехні, душі на грані зникнення, цінності не в ціні. Задаються стандарти на думки і слова, на розпродаж сезонний викидають права. Від реклами барвистої посіріли серця. Виникає питання, це початок кінця? Серед схем установлених не приховую сліз. Що робить недоречним тим, хто в рамки не вліз?
Як ви думаєте, що робити тим, хто в рамки не вліз?
Не влазить. Створювати свої і постійно їх розширювати. Бо часто, часто, на жаль, існує страх бути не таким, як всі. В хорошому розумінні цього слова, не здивувати чимось ненормальним. А головне знайти, я рахую для себе, головне знайти оцю точку відліку для себе. Бо, в принципі, у кожного своя точка відліку. В мене десь на цю тему був вірш. Як же він у мене називається? Це у кожного своя здобута правда. І всі тлумачать логіку буття. Та хтось зітхне, що все життя корида, ну а комусь корида сенс життя. Хтось зажадає статків і достатків, комусь скарбниця простір в небесах. І кожен виставляє за бажанням свої ваги на древніх терезах. А правда часто тиха й непримітна, комусь абсурдна, а комусь нудна. Уявлення про істину різняться. Вона ж, на щастя, стала і одна. І от ми можемо справді сперечатися, бо у кожного може бути своя точка відліку. Хтось може сказати, це чудово, а для когось це зовсім, зовсім сприймає зовсім інакше.
Да, и не подходит, и какая-то, да, совершенно иначе.
І я так для себе рахую, ми, як країна, яка себе все-таки ідентифікує як країна, ну, яка, будемо говорити, православна, там, чи, ну, тобто для нас є Христос, християнські цінності.
Ну, христианские, конечно, конечно.
От для нас це має бути точкою відліку. І тоді всі питання відпадуть самі собою. І тоді не я так думаю, не я так хочу, а по відношенню до того, що мені відкрилося, воно є правильним. Якщо воно є правильним, дуже добре. А якщо ні, значить я сама себе дурю. Я собі щось придумала зручне для себе. І я тим живу і користаюся, або хтось інший. Як ми відносимося, якщо нам вже це відкрито, як ми відносимося по відношенню до інших, які цього ще не зрозуміли, наскільки ми терплячі, терпимі по відношенню до них. Тут багато питань є.
Але це робота, яка нам по силам. І ми можемо це робити, якщо захочемо. Взагалі, коли з'являється отака ідея, назвемо це так, бо ми любимо декларувати, особливо ось свято буде скоро, і ми всі візьмемо, ну, хто візьме, хто не візьме кошики і підуть до церкви. Головне, щоб за тим стояло щось набагато більше. Якщо це просто так, от форма, без глибинної суті, то це не потрібно не нам, бо воно не втішить в потрібний момент, воно не дасть сили в потрібний момент. Не потрібно тому, раді кого, здається, нам ми це робимо. Йому це не потрібно. І якби ми це читали, от якби ми читали Біблію, ми б знали, що насправді йому треба. Він сказав: серце, ваше серце, все і так мені належить. От ваше серце належить вам. Що ви туди впустите? Творилася душа у муках і безсонні, а свідками були лише сузір'я сонні. У відчаї ряснім, у мовчазних скорботах рождалася душа, то приважка робота. Вона до світла йшла сама з собою в спорі, творилася душа у бунті й непокорі, на плутаних шляхах, під промахи й поразки, зриваючи крізь біль закостенілі маски, зриваючись з гори у відчаю долину, творилася душа, творилася людина, творилася любов із ран і неспокою, творилася Творця незримою рукою.
Татьяна, вы понимаете, вы увидели и вы имеете способность видеть то, что не каждый может увидеть. И вам кажется непонятным, как люди не видят таких очевидных вещей.
Понятно.
Но для того, чтобы они увидели, вы переживаете, и вы поэтому и, наверное, Господь дает вам, вот такой дал вам талант, чтобы вы именно благодаря своим стихам стучались в сердца людей. И еще вот у вас есть замечательные стихи для детей. Вы понимаете, только очень, мне кажется, что писать стихи для детей – это самая сложная работа, если это можно назвать так. <clears throat> Вот замечательный, посмотрите, дорогие телезрители, какой замечательный сборник «Сонячный зайчик». <clears throat> Он очень хорошо олицетворяет и нашу героиню Татьяну, потому что, смотрите, солнечный зайчик, такая красочная, такая красивая книга. И поверьте мне, здесь не менее красивые стихотворения для детей. Детки, для вас. Таня, что побудило вас писать для детей? Вот вы сначала писали взрослые стихотворения, которые исполнены глубочайшего смысла.
И вот родились детские стихотворения. Они не менее добрые и хорошие, но они другие. Вы такой разноплановый поэт и писатель.
Ви знаєте, я думаю, саме важче знайти слова для того, для чого їх, в принципі, мабуть, не існує. Бо вірш говорить сам за себе. І часом знайти от те, що ми говорили, часом знайти от звідки воно і як воно, в принципі, неможливо. Я для себе, знаєте, як говорю, коли от вже сильно змучишся від багатьох речей, які дає нам цей світ щедрою рукою, тоді хочеться, я от відігріваюсь, я відпочиваю, коли пишу дитячі вірші. І от <clears throat> я навіть не можу сказати, як це відбувається, але в якийсь момент я собі кажу знов стоп. І я хочу туди. І тоді я починаю, відкривається зовсім інше якесь бачення. І я вже бачу, я бачу вже того равлика, того слимачка, і я відчуваю його характер. Я не знаю, мабуть, це ота мій перший фах мені допомагає, бо, в принципі, вірш це композиція, це маленька вистава, в якої має бути початок, думка, не просто так, те, що тебе болить. І мабуть, дитячі віршики, вони так само. Це маленька вистава для дітей. Про от, там хто? Сніговичок, слимачок, хто ще?
Мрії слимачка, більчатка, грибочки,
Там я пам'ятаю про Даринку, коли писала, про дощик. І я згадую оцю,
сонячний зайчик.
те, що ми в дитинстві казали: іди, йди, дощику, зварю тобі борщику в глиняному горщику. І от якось прийшло воно на думку, і в принципі, пішла від зворотнього, ну не їсть він. І так і народився вірш. Засміявшись, каже дощик: я не їм пиріг і борщик. Я несу з землі водичку, щоб не висохла травичка, сію щедро на садочок, на березовий гайочок, і на луки, і на грядку, щоб усе було в порядку. А підніметься пшеничка, буде свіжа поляничка, і духмяні пампушки, і рум'яні пиріжки. Підморгнувши, дощ жартує. Хто із нас кого частує? Тобто воно йде якби від зворотнього.
Очень веселые и очень позитивные маленькие стихотворения, которые невозможно не полюбить и которые освещают детские души. Детские души светлые, но их легко очень и затемнить, если они будут воспитываться на одном лишь негативе.
Це величезна відповідальність. Я рахую, зараз, можливо, важче батькам. Виникає бажання звільнити свій час там якийсь, а завжди його мало, завжди хочеться. А є такий помічник комп'ютер, там, чи гра якась, чи ще ж. В наш час цього не було, і я смію сподіватися, що якби було, я б все рівно йшла тією дорогою, якою я йшла. Я дуже багато читала дітям. Я придумала їм казки, от потім вони мені стали згадувати ті казки, які придумала. От, і І це, мабуть, наклало відбиток на наші теперішні стосунки. Хоча був період, то там дуже важкий, підлітковий, якийсь, мені здавалось, ну як так, ну чому, звідки, куди ділася та гармонія, яка була, і атмосфера стала якась інша в домі, а потім все повернулося. Воно нічого от просто так не проходить. І те, що ми, от в Писанні є такі слова, «ибо отдавая, ми получаємо». От чим більше ми сьогодні дамо, тим більше ми отримаємо. Так виходить, так виходить. І тоді ми перечитали, я потім уже вони були дорослі, я все рівно, їм подобалось, як я читала. І я їм читала, я Чехова їм читати почала, бо я розуміла, що я хотіла їм відкрити багато і класиків, і багато творів, але вони не хотіли, лінувались, не читали. І тоді я їм почала читати. Почала читати з чехівських юмористичних його оповідань.
Ну, вы на ночь читали детям, да?
Так, так, ні, так, коли був момент, я тільки ловила їх і починала.
Когда? А вы как вы говорили: "Садитесь, дети, сейчас мама вам будет".
А вони любили самі, вони любили.
А.
А коли були малі, то взагалі вони мене не відпускали, я вже сиділа сонна. Але я думала, так, прийде час, коли вони не захотять цього. От я сьогодні буду добивати, поки вони хотять мене слухати. І я рахую, якби в свій час, навіть ми дивилися, я пам'ятаю тоді, ну не було комп'ютерів, я їм слайди показувала, але ж це така можливість спілкування. Коли ви разом це робите, ви дивитесь там якісь фільми, ви тут ще йде живе обговорення. А це спілкування, це нічого і ніхто не замінить. Я рахую, якщо дитина буде спілкуватися з комп'ютером і буде на самоті з цим всім знаходитись, навіть самими чудовими там якимись казками, не знаю, якщо не буде цього спілкування з мамою, взагалі, то буде якесь відчуження і в майбутньому. Це моя точка зору.
Человек вырастает одиноким тогда. Даже если он растет в семье, то ребенок <clears throat> одиноким.
Так. І через те не втратити тієї можливості, коли ще можна побудувати дуже міцні.
Мгм. И этот комплекс остается на всю жизнь, вы понимаете? Это страшно, конечно. Но, может быть, в этом и заключается тайна одиночества общества, когда люди чувствуют себя одинокими, потому что не чувствовали, что-то недополучили в детстве. Но, с другой стороны, хорошо, недополучили в детстве, мало ли что, родители заняты, работа и все такое прочее. Но главное все-таки, чтобы душа тянулась к красоте.
Так. А це вже тайна. Оце вже не можу сказати. Я не можу сказати, що мною займалися батьки, правда, не було коли їм.
Вот, видите, да.
Але <clears throat> треба віддати належне, вони давали можливість, страшно сказати, свободу давали. Свободу давали, але хтось направив правильно нею скористатися. Мабуть, це якісь, не знаю, я не знаю, це є тайна. Це є тайна. Ну, тягнуло мене не десь, я не знаю, ну тягнуло в поле. Чому? Ну, чому мені хотілося так туди піти? Не знаю.
Але там було саме там я відчувала гармонію. Те, що я знайшла в свій час в полі, інший може знайти десь, в такому місці, де мені би й дивним це здалося. І в цьому, мабуть, є оте чудо. Бо вічність стукає не тільки там, куди ходила я, на кожному місці. У мене вірш говорила душа, я почути не вміла, а вона говорила ледь чутно, несміло. Піднімала мій погляд із долу до неба, як могла привертала увагу до себе. Я по світу йшла заклопотана справами, а вона шепотіла весняними травами, а вона ледь торкалась промінчиком світла, першим проліском в полі для мене розквітла, і для мене під ноги снігами лягала. Як могла говорила, як уміла, як знала. Серед гамірних вулиць, де безладдя багато, я її не почула. Сама винувата. Оце вже те, про що ми тільки що говорили. Почуємо, не почуємо, відкриємо, не відкриємо, впустимо, не впустимо. Не відчуємо, самі ж будемо страждати.
Всесвіт – це гармонія, відчути яку може кожен, якщо налаштує своє серце на любов. Сьогодні, друзі, ми з вами пили чай з доброю казкаркою, поетесою Тетяною Свірською. Що день завтрашній нам готує, почуємо зараз. Я, Аннета Рашевська, прощаюсь з вами. На все добре. 21 квітня Родіона Руфи. Це період, коли сонце зустрічається з місяцем. В давнину в цей день вшановували диких звірів і плазунів. Господині намагалися вперше винести на двір маленьких курчат або гусят. Якщо цього дня добра погода, буде погоже літо, а якщо негода – на холодне і дощове літо.